Фізичних і відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, та монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене немає дитини, там я не женатий, але ну, от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин ти дивиться його фізично? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті продає і все. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, Купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продає там гроші. Ось простий приклад: можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі або, да? на найманій роботі, як я казав, це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі. І далі спробувати 1-2-3 години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, Зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в Тікток просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, хто сказав, працюй працюю онлайн 100 тисяч гривень, ти б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б от нього перехрестився просто. Це, жесть. це треба капітал ламати, сток, це як казінно. Це те саме, що в казінно йти іграш. В казіно треба йти, іграти, деньги, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати опыт і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з 10 в іншому випадку. Занадто великий ризик.